Верховна Рада України восьмого травня ратифікувала угоду про співпрацю зі США щодо видобутку корисних копалин. Підтримали законопроєкт триста тридцять вісім народних депутатів. Проти ніхто не виступив та не утримався. Міністерка економіки Юлія Свириденко під час представлення документу зауважила, угода є рівноправною, власність і контроль над надрами залишається за Україною. Ресурси належать державі. За її словами, угода укладена в інтересах України і забезпечить надійне партнерство, економічне зростання, інвестиції та модернізацію. Кабмін опублікував текст документу. В угоді, зокрема, йдеться про створення Американо-Українського інвестиційного фонду відновлення. Ратифікація у Конгресі США не передбачена, оскільки основна робота інвестиційного фонду вестиметься у правовому полі України.